Музика і візуальні мистецтва. Музика і візуальні мистецтва. Такі різні на перший погляд. Музика невидима, живопис, скульптура, архітектура нечутні. Становлення музичних образів відбувається в часі, а візуальних – у просторі. Проте, коли сприймаємо мистецтво, ми відчуваємо, що музика нерідко викликає в нас уявлення, а живопис починає звучати яскравими фарбами. Колорит, кольорову гаму картини можна порівняти з тембровими барвами в музиці, а мелодії – з виразністю графічних ліній або обрисів архітектурних споруд. Застиглою музикою або музикою в камені називали архітектуру мислителі минулого. Справді, ми відчуваємо гармонію поєднання частин будівлі в цілісну композицію, симетричність чи несиметричність. Аналогічною є будова музичних форм. Чергування музичних звуків, як і повторення елементів в орнаментах, утворюють певний ритм. Поясни за світлинами, які музичні ідеї проникають в архітектуру. У храмі, де музика гармонійно поєднується з архітектурою, скульптурою, образами ікон, фресок, мозаїк, вітражів, складно навіть визначити, який вид мистецтва потужніше впливає на людину. У православних соборах і церквах служба відбувається в супроводі хору а капела, основою співу є багатоголосся. У храмах католицького і протестантського обрядів під час богослужінь, окрім хору, звучить орган – найбільший у світі клавішно-духовий інструмент, який називають королем інструментів. Органна музика й сама багато в чому схожа на архітектуру. Масивні баси є фундаментом композиції, а мелодії з верхніх регістрів утворюють каскад звукових башт, що линуть до неба. Орган звучить велично і владно. Під час свят храми прикрашають інсталяціями.
Подумай, чи можна прослухану музику порівняти з архітектурою, що ожила. Аргументуй свої міркування. Сучасні українські композитори часто використовують у назвах своїх музичних творів слово «фреска» до портретної галереї. Леся Людмила Дичко. Композиторка-новаторка, авторка музики в різних жанрах, насамперед хорових. З юних років цікавилася взаємодією мистецтв. Леся Дичко здатна бачити звучання в кольорах, візуальні образи перевтілювати в музичні, звідси особливий потяг до суміжних мистецтв. У спадщині мисткині є варіації писанки для фортепіано, декоративно-ужиткове мистецтво, 5 п'єс, замки Луари, архітектура, дитяча опера, вертепне дійство, театр. Вона створила чимало фресок для хору, оркестру, карпатські, французькі, іспанські, швейцарські, хорові, джерело, фрески за картинами Катерини Білокур і балет Катерина Білокур. Музика і візуальні мистецтва гармонійно поєднуються в інсталяціях, саунд-перформансах, де митці і мисткині експериментують зі звуком, створюють унікальні акустичні світи з метою передати емоції через звукові вібрації у просторі. Вони залучають не тільки слух, а й зір глядачів, відкриваючи нові горизонти мистецького сприйняття. Мистецька скарбничка, інсталяція, монтаж, установка, композиція, що створюється художником із різних елементів, побутових предметів, промислових виробів, природних об'єктів тощо. Перформанс – форма сучасного мистецтва, дії в реальному часі.